Вітаю! Знову щоденно про злободенне, а з того боку екрану е, Надія вірна. Вибори закінчилися, вибори продовжуються і з кінця краю їм немає. Зараз е, обласна е, виборча комісія закінчує підрахунок голосів і маємо перші результати. Вони свідчать про те, що десять партій проходять в обласну раду. Це партія «Солідарність» Петра Порошенка, це «Батьківщина», це Аграрна партія, «Самопоміч», Радикальна партія, Народний контроль, Свобода, Наш край, Опозиційний блок і Укроп. Найменша область має найбільше партій. Напевне, Чернівецька область все-таки виправдовує те, що ми її назвали Україною в мініатюрі. Тут електоральний зріз такий, як по всій Україні. Тому і десять партій найбільше у Україні заходить у обласну раду. Там будуть ще війни великі за керівництво обласною радою, там будуть війни за комітети, комісії і так далі. Це все буде потім. А тепер зараз у Чернівцях найголовніше, хто буде мером міста. Рідне місто перемогло на виборах депутатів і має свого кандидата на голову. Але е, все-таки видно, що е, більшість симпатій чернівцян за чинним головою Каспруком. Тому ми ще будемо знати п'ятнадцятого числа, хто стане мером. Але тепер вже відомо, якщо мером стане Каспрук, мирного життя у місті не буде. Буде те, що було при Федоруку, коли більшість депутатів буде зовсім не проголовою, проголовівською. Тобто голова не буде мати своєї більшості. І йому доведеться буде з ними або домовлятися, поступаючись якимись посадами чи іншими пільгами для тих, хто захоче, або йти на велику війну. А вона може закінчитися так, як при Федорукові. Голову можуть зняти. Якщо голова раніше не розжене міську раду. Отакі маємо проблеми. На все вам добре. До завтра.